Тарт з грушею. Беремо звичайне листкове тісто та розкатуємо його з обох сторін. Якщо знадобиться, припиліть трошки борошном. З ним набагато легше так буде працювати. Розкатавши тісто, викладаємо в нашу форму. Викладаючи, намагайтесь, щоб тісто не розірвалось. Готуємо наші груші. Помийте та просушіть їх полотенцем, розріжте напополам, а далі розрізайте на дольки, як я показую на відео. Головне, щоб наші дольки не були занадто товстими, бо пропікатися будуть набагато довше, враховуючи те, що тісто у нас дуже тонке та ніжне. Обережно зрізаю зайве тісто з нашої форми, воно нам ще знадобиться, відкладаємо його поки що в сторонку. Припиліть крохмалем та додайте трошки вершкового масла. Масло, звичайно, 82,5%. Починаємо викладати нашу грушу. Цей рецепт просто знахідка. Він не тільки швидкий і смачний, але й ще й дуже добре виручає, коли гості вже на порозі, а треба щось приготувати до чаю. Так, з грушею справились, тепер зверху абсолютно трошки посипаємо крохмалем. Обирайте кукурудзяний, не картопляний. За вашим смаком посипаємо цукром. Можна звичайним, але я обираю завжди коричневий цукор, бо він нагадує трошки карамельний смак. З ним смак десертів набагато смачніший та цікавіший. Повертаємось до нашого тіста, яке в нас залишилось. Можете зробити як на відео, або як саме забажаєте. І обов'язково змащуємо яйцем та відправляємо заздалегідь розігріту духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Після випікання посипте цукровою пудрою.